Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні я готую бендерики з сиром та ділюсь з вами рецептом приготування. Якщо ви ще не готували бендерики з сиром вдома, то я вам дуже наполегливо рекомендую це зробити. Повірте, після цього рецепту ви будете готувати їх дуже часто. А ваш чоловік після того, як поїсть бендерики, носитиме вас на руках і цінуватиме ще більше. Не забудьте перед переглядом відео натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. Також буду рада бачити ваші коментарі і окрема подяка спонсорам мого каналу. Почнімо приготування бендериків з сиром. Для початку потрібно підготувати тісто на млинці. Для цього я поєдную 2 яйця та половину чайної ложки солі. Все це перемішую вінчиком. Я додаю саме половину чайної ложки солі, бо бендерики у мене будуть з бринзою, а вона сама по собі досить солонкувата. Ви можете обрати будь-який інший вид сиру, але якщо він у вас мінімально солоний, то раджу під час приготування тіста для млинців додати не половину чайної ложки солі, а вдвічі більше, тобто 1 чайну ложку солі. Далі я додаю борошно, всього мені знадобиться 150 грамів борошна. Та спочатку я додаю 50 грамів борошна і ретельно все це перемішую. Додаю 150 мл молока кімнатної температури і знову все це разом перемішую до однорідного стану. Молоко та борошно я додаю частинами для того, щоб тісто на млинці було без грудочок. Так раджу робити і вам. Додаю ще 100 грамів борошна і знову все ретельно перемішую, щоб не було грудочок. На цьому етапі я додаю 1 столову ложку соняшникової олії. Це я роблю для того, щоб млинці не пригорали. І слідом додаю ще 250 мл молока. Знову все це ретельно перемішую. Тісто виходить ідеальним, рідке та без грудочок. Даю тісту постояти 5 хвилин та розігріваю пательню. Перед випіканням першого млинця змащую пательню олією. Далі вже цього не роблю. Обсмажую перший млинець. Не забувайте правило, що перший млинець може піти на нівець. Млинці не мають бути дуже тонкими та дуже товстими. Підсмажувати млинці до золотистості не потрібно, це дуже важливо. Млинці я обсмажую на середньому вогні та даю їм трішки охолонути. Тим часом беру сир, у мене бринза 250 грамів. Нагадую, ви можете взяти абсолютно будь-який сир та натираю його на крупній терці. Сиру можна взяти і менше, та чим більше його буде, тим буде смачніше, повірте. Починаю формувати бендерики. Для цього кожний млинець я розрізаю навпіл. Круглий край половини млинця підгортаю, щоб він був рівним. Кладу начинку трішки далі від краю млинця та завертаю млинець трикутником. Край млинця загортаю, як ніби у конверт. Вуаля, все готово!
Закручувати млинці у трикутник дуже легко і у вас точно вийде. Залишається обсмажити бендерики до золотистої скоринки та смакувати. Для цього я розігріваю пательню, додаю на неї трішки соняшникової олії та викладаю на неї бендерики. Обсмажую їх на середньому вогні з двох сторін, приблизно по 2-3 хвилини з кожної сторони. Також хочу порадити вам до перегляду рецепт приготування бендериків з м'ясом. Він також вартий вашої уваги. А бендерики з сиром вже готові і їх можна смакувати. Раджу смакувати їх ще гарячими, поки сир так апетитно тягнеться. Всім смачного, дякую за перегляд та до нових рецептів на каналі Любимівська кухня!